Метафоричні асоціативні карти, скорочено МАК, це інструмент психологічної роботи, який допомагає людині краще зрозуміти себе, свої емоції та внутрішні переживання. Вони являють собою набір картинок або слів, які викликають асоціації та дозволяють заглибитися у внутрішній світ. Кожна карта має своє значення, яке може бути по-різному інтерпретовано в залежності від людини. Під час консультації з використанням МАК ми разом дослідимо можливі рішення вашої ситуації. Це м'який і безпечний метод, який допомагає виявити те, що вже є всередині вас, і краще зрозуміти, як це використати для досягнення бажаного результату. Моя роль – створити комфортні та безпечні умови для цього процесу та підтримувати, направляти вас на кожному етапі. Але, як би я не хотіла, я не можу вирішувати і діяти за вас. Пообіцяйте, що цей сеанс арт-терапії буде обов'язково корисним для вас. Дозвольте собі розкрити свій потенціал і побачити ситуацію з нового ракурсу. Якщо ви вирішите скористатися цією можливістю, ви отримаєте рішення свого запиту. Для цього потрібно лише написати мені повідомлення, а ще одразу після консультації почати реалізовувати знайдені рішення. Я неодмінно допоможу вам, але основна польза та робота почнеться після зустрічі. З нетерпінням чекаю на вас. Давайте оберемо зручний для нас час. Я хочу допомагати людям, а ви на цей момент можете допомогти мені розпочати цю практику. Дякую, чекаю.